Вітаю вас в ефірі «Акценти». Українські школярі вже встигли звикнути до дистанційного формату навчання. Спочатку була пандемія, тепер велика війна. Безпекова ситуація вимагає особливих умов, але важливо, щоб освітній процес не лише відбувався, а й тривав якісно. Як позначається дистанційна освіта на знаннях школярів, як і ким контролюється належний рівень навчання? Говоримо з Тетяною Озеровою, начальницею управління Державної служби якості освіти у Запорізькій області. Вітаю вас.
Вітаю.
Отже, пані Тетяно, війна в Україні змінила всі сфери людського життя, і освітня галузь також зазнала змін. От що відбулося, наскільки критично ці зміни впливають на освітній процес?
Пандемія, а зараз війна, вона спричинила зміни в організації освітнього процесу. Нестабільні умови навчання, які пов'язані з постійними повітряними тривогами, можете собі уявити, що уроки переносяться, не проводяться, припиняються, зупиняються. Нестабільний зв'язок, немає електрики. Тобто ті умови навчання, які сьогодні опинилися наші школярі, вони не дають можливості організувати якісно освітній процес. Плюс ми говоримо про те, що у нас обмежений спосіб організації навчально-пізнавальної діяльності учнів з дистанційною освітою, синхронний режим, він вибачає тільки обмежений час проведення навчального заняття, і тому ми не можемо розкрити всі способи навчання з дітьми. Треба говорити і про те, що змінився і нестабільний психоемоційний стан наших здобувачів освіти і всіх учасників освітнього процесу, і дуже знижена мотивація. І всі ці чинники, вони, безумовно, впливають на якість освіти, на рівень навчальних досягнень. І, ви знаєте, для того, щоб відповісти на ваше питання і оцінити критичність впливу цих змін на якість освіти, ми маємо відповісти на головне питання, що ми втрачаємо і скільки. Тобто ми маємо продіагностувати цю змістовну складову освітніх втрат, які сьогодні визначаються на рівні держави в кожній школі, в кожній сім'ї. І ми розуміємо, що освітні втрати – це не тільки рівень навчальних досягнень. Освітні втрати – це і втрати навчального часу, це виховні втрати, це матеріально-технічні втрати, це втрати, які ми маємо сьогодні людського ресурсу, це виховні втрати і соціально-емоційні навичок учнів, соціалізація учнів. Тобто на даний момент ми можемо тільки уявити, які ще втрати нас чекають після деокупації і після перемоги, яку ми чекаємо і наближаємо своїм копіткою працею. І тому сьогодні дуже важливо нам мати той Сертифікований інструмент оцінювання оцих освітніх втрат. На жаль, ми сьогодні про нього тільки говоримо. І, ви знаєте, дуже приємно відзначити, що сьогодні на рівні Верховної Ради обговорюється питання створення національної програми саме надолуження освітніх втрат, як таку, що програма тьюторингу, як ми її називаємо. І ця програма, якщо вона буде прийнята на рівні держави і вона буде фінансуватися, то це, безумовно, надасть можливість школам використовувати ті можливості для надолуження освітніх програм. Ну, а на сьогодні ми можемо говорити, що Державна служба якості освіти України проводила і проводить моніторингове дослідження саме стану організації освітнього процесу і на державному рівні, і на регіональному рівні. І саме ці дослідження надають нам можливість відповідати на ці питання, що змінюється, які чинники впливають на якість освіти і що ми можемо сьогодні робити. От, наприклад, останнє дослідження Державної служби якості освіти на державному рівні стану організації освітнього процесу під час війни надало нам можливість визначити ці чинники, да, які впливають на втрати, і розробити рекомендації на рівні держави, громади і школи. На регіональному рівні нашим управлінням служби, територіальному управлінні також проводяться різні вивчення і дослідження. Ми в квітні місяці провели дослідження саме стану організації дистанційного навчання в закладах освіти міста Запоріжжя. І це нам також дало можливість подивитися, а які зараз моделі управлінські надолуження цих освітніх втрат в наших школах, які проблеми в школах, як допомогти в школам і додати рекомендації. Я думаю, що ми справились і разом ми далі будемо проводити дослідження. І ще у нас будуть багато таких цікавих досліджень, про які ми, мабуть, будемо говорити надалі.
Ну, ви згадали про дистанційну освіту, от вона вже стала звичною формою освітнього процесу, але наскільки це доступна форма для всіх здобувачів освіти, для всіх школярів?
Знаєте, на жаль, дякую за запитання. Я думаю, що дистанційна освіта в тих умовах, в яких знаходяться школярі, учні, здобувачі освіти Запорізької області, це єдина доступна форма здобуття освіти. Крім того, ми розуміємо, що скільки майже 100% школи, які знаходяться на окупованих територіях, вони переміщені на території підконтрольній України. Вони зареєстровані в Запоріжжі. І вони продовжують працювати, надавати освітні послуги дистанційно, на відстані, використовуючи класичні прийоми дистанційної школи.
Десь 30-40% учнів, які виїхали за кордон або в інші регіони України, вони також, навчаючись в інших школах, вони підтримують зв'язок дистанційно зі своїми школами і очікують документи про освіту саме своїх шкіл, особливо випускники 9 і 11 класів. Ми сьогодні не можемо не говорити про ту категорію учнів, які залишились на окупованих територіях. І кількість вагається від 30 до 40%. І ми розуміємо, що для тих дітей це дистанційна освіта – це єдина форма зв'язку з українськими школами, хоча дуже небезпечно. І для них особливі умови для цих дітей, і особливий підход до оцінювання, і інші питання, які ми могли би сьогодні, про які ми поки що не говоримо. Але якщо подивитися на попередні дослідження 2001, 2002 і 2003 року, можна сказати, що вчителі, педагогічні працівники більш впевнено проводять онлайн-заняття. Вони вже використовують такі потужні сервіси, програмні заходи. Вони, знаєте, підібрали для себе і для учнів ті інструменти взаємозв'язку, співпраці і пройшли курси. Все це вже у нас пройдений етап, і вчителі готові для дистанційного навчання. Проте сьогодні говорити, що дистанційна освіта є ефективною формою здобуття освіти для всіх здобувачів освіти, це неправильно. Тому що десь 50% здобувачів освіти сьогодні дистанційна освіта недоступна із-за відсутності комп'ютерів, інтернету і комп'ютерів.
Інтернету і гаджетів, можливо, так.
Це по Україні цифра.
Угу.
І я хочу сказати, що і третина з цих дітей, вони ділять ще комп'ютери, які є з іншими членами сім'ї. Ситуація по педагогічним працівникам трошки інша, вона покращується з року в рік. Ми бачимо приклади, коли нашим вчителям надають комп'ютери, персональні ноутбуки. І зараз ми маємо десь 25% вчителів, які тільки не забезпечені на робочому місці комп'ютерною технікою і десь 20% інтернетом. Це по Україні. Якщо говорити про чим компенсується, то от по Запорізькій області 91% вчителів має свій комп'ютер вдома. Тобто у них є можливість користуватися своєю технікою, своїм інтернетом, і тому от так у нас чудово проходить дистанційна освіта.
Але якщо є дитина, то цей комп'ютер, можливо, доводиться ділити з нею.
Так, можливо, і третина педагогів так і відзначила в дослідженнях, відповідаючи на питання, що вони ділять свій комп'ютер з іншими членами сім'ї.
Так. Угу. Угу.
Якщо 2-3 дитини, то ми розуміємо, і всі школярі, наприклад, да? І мама-вчителька.
Стосовно Запоріжжя, коли ми опитували, провели анкетування з старшокласниками, бо з 14 років тільки можна опитувати, брати участь в таких дослідженнях, вони відзначили, що тільки третина учнів навчалася дистанційно, синхронно, постійно. Тобто, що це означає третина, а 70% пропускали навчальні заняття, не навчалися. І знаєте, які причини вони назвали? Вони назвали причиною, ну, крім тих, що ми пов'язані з війною, це перевтомлення, перенавантаження від дистанційного навчання і відсутність умов для підключення на онлайн заняття в тих місцях, де вони перебувають. Я думаю, що діти мали на увазі ті сховища і укриття, в яких вони знаходяться під час повітряної тривоги, де немає умов для онлайн навчання.
Ну, до речі, повітряні тривоги і відсутність електрики, от взимку дуже часто було. Ці заняття, вони якось відпрацьовувались, чи якось освітній процес, ну, компенсував ці пропуски?
Ви знаєте, я би це питання, дякую за запитання. Перше ми маємо відповісти, а скільки часу ми пропустили? А скільки навчальних занять взагалі не пройшло? На жаль, керівники не зафіксували цю цифру. Це пов'язано з особливостями облікування цих уроків відповідно до календарного планування. Але і батьки не змогли відповісти на питання. Цифра була від 10 до 30 днів. Тобто вони чітко не можуть зрозуміти, чому. Тому що діти знаходились вдома, і вони не могли достеменно вирішити, чи навчались діти в ці дні, чи ні.
За комп'ютером перебували, наприклад, але чи навчалися?
За комп'ютером, так, але більше половини старшокласників відзначили, що вони відпрацьовували пропущені уроки, самостійно опрацьовувавши матеріал і пересилаючи вчителям ці уроки додому. Батьки також відзначили, що щодня, майже щодня, вчителі пересилали учням самостійні завдання для самостійного опрацювання або викладали на своїх платформах, на сайтах. Причому більшість вчителів, батьків говорили про те, що ці завдання були з відеоконтентом, то з пояснювальною частиною, дуже багато посилань, і діти, працюючи самостійно, вимушені були дуже багато працювати знов-таки, додатково працювати з технічними засобами навчання.
Це додаткове навантаження. Угу. Ну, ви говорили ще про стрес, те, що багато хто знаходиться, ну, велике дуже навантаження зараз на всіх. То як дистанційна освіта, вона впливає на здоров'я школярів наших зараз?
Я вас дуже дякую вам за це питання, тому що це головне питання. І, на жаль, Державна служба якості освіти не відстежувала зміни в стані здоров'я, але це питання лежить на поверхні, і батьки скаржаться на перевтомлення, на те, що падає і зір, і діти, мотивація, це теж психічне здоров'я дітей.
І на сьогоднішній момент відповідь на це питання, такі запобіжні здоровозберігаючі заходи лежать в санітарному регламенті для закладів загальної середньої освіти. І саме в п'ятому розділі там чітко визначається, що організація освітнього процесу не може привести до перевантаження учнів і проводиться в нешкідливих, безпечних і здорових умовах. Тобто, чого це стосується? Тобто санітарний регламент чітко визначає керівникам закладів освіти, вчителям, всім учасникам освітнього процесу розклад уроків, синхронний режим навчальних занять, час роботи з технічними засобами навчання, це рухова активність дітей, це все рівень відповідальності директора і педагогічних працівників.
Угу.
Але, ви знаєте, тут би не хотілося б, щоб ми всю вину і за здоров'я дітей теж положили на школи. То треба говорити про те, що дистанційне навчання – це двосторонній процес. І батьки також відповідають за якість освіти своїх дітей під час дистанційної освіти. Бо від батьків залежить і організація освітнього простору, і режим дня, і режим харчування. І якщо батьки бачать, що діти перевантажені, діти сьогодні втомлені і не організований їм активний спосіб життя, то вони мають разом з вчителями, зі школою визначити ці критичні точки і налагодити цей процес. Тому тут от про здоров'я треба говорити багато, треба всім кричати. Але сьогодні і батьки, і вчителі, і керівники мають об'єднатися у вирішенні цих проблем.
Ну, відповідальність за якість освіти, так розумію, це відповідальність директорів освітніх закладів. А у них достатньо можливостей підтримувати якість освіти під час війни?
Ви знаєте, можливості є завжди. І якість освіти – це не тільки директор школи. Якісна школа – це синергія цінностей, які об'єднує і директора, і педагогічних працівників, і вчителів, і дітей, і батьків, і громаду, яка прагне до якості освіти. Безумовно, роль директора дуже важлива, особливо під час дистанційної освіти, організації дистанційної, персональна відповідальність директора виростає в рази. І тому тут директору дуже важливо мати можливість ухвалювати управлінські рішення на підставі валідних, об'єктивних, даних, які він може отримати під час самоаналізу освітніх процесів, які відбуваються в школі, під час тих зовнішніх моніторингів, які ми досліджень, тих рекомендацій, які бувають після цих моніторингових досліджень. До речі, Державна служба якості освіти також надає можливості директорам і розробляє рекомендації і по формуванню внутрішньої системи забезпечення якості освіти, і як директору налаштувати колективи, як організувати дистанційне навчання. Тобто це теж можливості, коли ти не сам вивчаєш на своїх помилках, так, виправляєшся, а це обов'язково вже з досвіду роботи дають тобі такі рекомендації. І, до речі, ще одна можливість, щоб не забула.
Можливість цифрова. Сьогодні Державна служба якості освіти України надає таку платформу інформаційно-аналітичну систему «Евалюїт» зовнішнього оцінювання і самооцінювання освітніх і управлінських процесів в школі. Це такий, знаєте, цифровий помічник директора, який за своєю командою педагогів і батьків, і громадою може провести дуже швидко, об'єктивно самооцінювання цих процесів, без втручання особистостей. Тобто комп'ютерна програма вже розподілила всю інформацію про школу, тільки нажимай кнопки, і у тебе буде такий цифровий помічник. До речі, по Запоріжжю у нас дуже багато вже директорів приєдналися до цієї програми і користуються. Тому я, користуючись нагодою, запрошую всіх директорів, в тому числі Запоріжжя, бо Запорізька область працює, Запоріжжя хочеться підтягнути, і ми можемо разом, наше управління супроводжує ці процеси технічні і організаційні. Ми навчаємо директорів працювати, і це теж можливість, і це дуже корисна можливість сьогодні підтримувати якість освіти, якість організації освітнього процесу на достатньому рівні.
Контролювати освітню діяльність школи хто має? І контролювати директора потрібно також
Ви знаєте, мені здається, що директора контролювати не треба.
під час війни?
У нас дуже відповідальні директори. Директорам треба допомагати. Всім. Я не буду сьогодні говорити про допомогу, необхідність допомагати від громади. Скажу так, що Державна служба якості освіти допомагає своїми рекомендаціями. Можливо, не завжди ми настойчиво, да, наполегливо хочемо, щоб використовувалися ці рекомендації, але директор має право вибору.
Угу.
А що стосовно контролю, а і ще одне, організація освітнього процесу і контроль за виконанням освітньої програми – це тільки повноваження директора школи. То якщо хтось хоче перевірити, як організований освітній процес, питання до директора. Стосовно державного нагляду і контролю, то це функції Державної служби якості освіти України і її...
Але рекомендаційний характер носить, я так розумію.
Ні, якщо... Ні. Тут питання треба розділити.
Угу.
Державний нагляд і контроль, а також використання інструментів зовнішнього забезпечення якості освіти.
Угу.
Розумієте, от державний нагляд і контроль – це перевірка, які, на жаль, під час війни вони трошки у нас призупинені.
Угу.
Залишились зараз тільки позапланові перевірки можливі для того, щоб розглядати звернення громадян, в яких чітко визначено порушення прав дитини. І тоді, за дозволом Міністерства освіти і науки України, ми маємо виходити на позапланові такі заходи державного нагляду і контролю. Стосовно зовнішнього забезпечення цих заходів, процедур, їх дуже багато. І ліцензування, і акредитація, і сертифікація медичних працівників, і ЗНО – це все це процедури зовнішнього забезпечення якості освіти.
Угу.
Серед них ми зараз займаємось і залишились ті функції, які стосуються сертифікації педагогічних працівників, це наше повноваження, ми зараз цим займаємось. Далі це акредитація освітньо-професійних програм, ну і моніторинг якості освіти. Також сьогодні на часі, і ми цим займаємось.
Ну, стосовно моніторингу якості освіти, от Верховна Рада вже втретє скасовує державну підсумкову атестацію. У 2021-му не було через пандемію, 2022-2023 рік з воєнним станом це пов'язано. То чи можливо здійснювати моніторинг якості освіти в такому випадку? Наскільки цей моніторинг буде якісним і показовим?
Ви знаєте, тому його і треба обов'язково здійснювати, тому що Верховна Рада вже третій рік скасовує державну підсумкову атестацію. У нас на сьогодні немає отої критичної точки стану результатів навчальної діяльності. Що ми не можемо сказати по Україні, на якому рівні наша освіта сьогодні. Розумієте? І тому моніторинг якості освіти – це важливий момент в діяльності. Це такий зворотній зв'язок, який допоможе нам все ж таки зрозуміти, наскільки якість освіти сьогодні відповідає державному стандарту. І дуже приємно сьогодні повідомити, що Державна служба якості освіти разом з Міністерством освіти і партнерами розпочинає вже в цьому році, в травні місяці, вже на цьому тижні починається моніторинг якості освіти в 6-8 класах. Це тестування з предметів математика і української мови на всеукраїнській платформі «Всеукраїнська школа онлайн». Це вибірка десь приблизно 300 шкіл по всій Україні. Вибірка, яка була надана Інститутом аналітики України. І це, бо всі мені закидають, що всі школи вже не тестуються. Ні, ні, ні в коєму разі. Це тільки ті діти, які попали в цю виборку, в ці школи, і вони будуть проводити таке тестування. Хочу сказати, що всі підготовчі роботи вже проведені, школи надали погодження, такий був такий тривалий процес підготовки, але вже завтра і післязавтра, і до 20 числа у нас такі тестування будуть проводитись.
Як вони будуть проходити?
Це буде тестування, але в Запорізькій області, в Запоріжжі також 10 шкіл беруть участь в цьому моніторингу, і вони будуть проведені дистанційно.
Угу. Угу.
Буде підключення, синхронне підключення онлайн, коли всі діти будуть з інструктором і спостерігачами на одній платформі, на одному навчальному занятті. І Всі правила безпеки будуть обов'язково дотримані. Якщо буде повітряна тривога, буде призупинений тест, знов повернений після того, як тривога закінчиться. Тобто ми так розуміємо, що нам вдасться провести цей моніторинг якості освіти, і це буде перший такий, знаєте, контрольний зріз, на якому стані ми зараз знаходимося. Не ми, а освіта України. І я думаю, що моніторинг якості освіти і надалі буде давати нам ту систему і відеообов'язковий захід у той національної програми, про яку я вам говорила.
Річне оцінювання, на річному оцінюванні це якось позначиться, результати тестування, чи це суто для зрізу робиться, щоб розуміли там про те, що у нас відбувається?
Так, ви правильно задаєте питання, бо хвилює і батьків, і вчителів, а як ми дізнаємося результати тестування, бо зараз вже готують дітей, налаштовують емоційно, що ви дивитесь там, щоб ви все виконали і так далі. Ні, не треба цього робити. Насправді результати моніторингу якості освіти будуть оприлюднені у узагальненому вигляді, конфіденціально.
Угу.
І Державна служба якості освіти не буде оприлюднювати, не надавати жодній школі, жодній громаді, жодному вчителю чи директору результати тестування. Тобто результати тестування не вплинуть на результати річне оцінювання учнів, які беруть участь в тестуванні. І я думаю, що і діти, діти на якомусь рівні, ні, ми коли проводили тестування пробне, то в кабінеті у учнів вони могли би, якби у них було більше часу, подивитися на результати, свої результати.
Не знатимуть результат. Угу.
Ну там не оцінка. Розумієте, що таке результати? Результати, коли Всеукраїнська школа онлайн видає учню його помилки і говорить про те, от цього ти це знаєш, а це ти не знаєш.
Ну, кількість правильних, неправильних відповідей.
Так. А якщо ти не знаєш, от посилання на тему, іди вивчи на цій же платформі Всеукраїнська школа онлайн.
Все. Іди дізнавайся. Угу.
До речі, ми цей інструмент цієї ВШО, ну, цієї школи, ми пропонуємо і школам, і вчителям використовувати як діагностичний інструмент.
Угу. Пані Тетяно, дуже мало часу у нас залишається. Таке підсумкове питання. Незабаром кінець навчального року, він був дуже складним. От ваші сподівання, побажання, якщо можна коротко. Так.
Я бажаю тільки переможного миру, швидкої деокупації, і щоб ми всі трималися, і наш освітній фронт був такий же незламний і був завжди на передовій.
Угу.
У нас дуже багато роботи після деокупації, і для відновлення освіти. Ми всі разом і всі разом до перемоги своєю працею. І бережіть себе, будьте здорові і щасливі, все буде Україна.
Це точно. Дякую вам за інформативну розмову. Сподіваємося, що вже скоро страхіття війни закінчиться і наші діти повернуться за парти до нормального, якісного освітнього процесу в колективі і, а головне, у безпеці. Дякую вам.
Дякую.
А я нагадую, що ми спілкувалися з Тетяною Озеровою, начальницею управління Державної служби якості освіти у Запорізькій області. Гарного вам вечора, побачимось і хай щастить.